Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму YouTube-каналі Sport Fishing. Мене звуть Голенок Богдан. І сьогоднішній такий сонячний, бачите, ранок зустрічаємо вже біля водойми. Я зранку якомога раніше зібрав своє фідерне місце. Дивіться, вже все склав, вже дістав, розклав стілець, дістав фідера, столик, оснащення, дістав відро для замішування прикормки. Коротше, все вже готове до риболовлі. Приїхали знову на фідер. Завдання наловити сьогодні відбірної такої таранки, насушити, да, можливо, піймати першого мого лящика в цьому сезоні. Минулого разу у сірого трішки, ну так, проклюнулись під лящі, 500-600 грамів. От, і будемо мати надію, що зараз тільки буде ставати все краще і краще по кльову. Будемо сьогодні знову рибалити на отакій протоці з помірною течією. Годівнички, я думаю, будуть десь біля 70 грамів. Ну, от, трішки піднялась відносно минулого разу водичка, десь на пів метра. Бачите, от вже майже середина травня, а вода все прибуває і прибуває. Дуже дивно, вже мало б потиху падати, ну, от, а навпаки тільки піднімається. Подивимось, як це вплине на кльов, як тут буде по рибці, чи стане її більше, чи буде вона голодніша. Ну, от, погодка в цілому змінювалась, нещодавно було таке похолодання. І от зараз я стою, бачите, термуха, фліска, от така жилеточка від Азури, от, і навіть трішки прохолодно. Ну, тому подивимось, як рибка відреагує. Ну, а зараз давайте першою справою, щоб не затягувати, як минулого разу, замішаємо робочий склад нашого корму. Сьогодні я трішечки його змінив відносно минулого виїзду. Ну, от, ну і подивимось, що сьогодні на нього скаже рибка. Так, я переключаюсь, замішуємо прикормку і будемо якомога раніше кормити та починати риболовлю. Вам бажаємо приємного перегляду. Поїхали! Цього разу, друзі, ми розклалися отаким чином. Там он стоїть сірий на своєму козирному місці, де минулого разу на арматури натягав підлящів. В нього сьогодні знову дві вудки. Вже, як бачите, закинуті, поки я тут свої стільці модні розкладав. У мене отак виглядає робоче місце. Бачите, столик, снасті та наживку вже повигружав. Все поставив, тут тринога, фідерки. Ну а що в нас стосується корму, то сьогодні в мене знову 3 кілограми інтеркріля. Взяв сьогодні трішки інший склад, це буде 2 кілограми плотва коріандр, темної прикормки середньої фракції з запахом спецій. Отак вона виглядає. І 1 кілограм більш такої крупнофракціонної бази. Це в нас фідер бісквіт. Сьогодні буду відразу замішувати 3 кілограми, щоб потім в процесі не домішувати, як то кажуть. Ну от, минулого разу на два фідери я ловив, якраз, якби не треба було трішки раніше поїхати, я б їх без проблем викидав. Бачите, корм темного такого кольору, ярко виражений аромат спецій, те, що треба на весну. Так, 1 кілограм висипали.
Давайте другий. І третій кілограм для того, щоб збільшити фракцію. От, і зробити корм все ж таки трішки важкішим, це буде база фідер бісквіт. Ця прикормка більш така, бачите, світла, на крупну рибу. Зараз все це діло ми перемішаємо на суху, а далі будемо вже зволожувати водою з нашої водойми. Бачите, корм вже темний, а коли поп'є водички, він стане такий майже-майже чорний. Так, все, народ, додаю воду, замішую і поїхали по снастям. Ну що, народ, прикормку ми замішали, вон, бачите, стоїть собі, настоюється в нашому відерці. Ну, наразі давайте оснастимо обидва наші фідерка. Шнур в мене вже продітий, залишається просто прив'язати оснастку, зробити повідець і можна буде починати. Сьогодні, дивіться, в мене вже все більш-менш цивільно. Після минулої риболовлі зрозумів, що мені треба добрати собі ще один такий органайзер, таку сумочку. Якраз у профмонтажа вийшла отака обновка до сезону. Дивіться, одна велика сумка, а в ній дві маленькі. В першу я наклав годівничок, плюс маркерні вантажки, а в іншій в мене жилка, гачки, там екстрактори і інші елементи оснащення. До того ж, трішечки добрав робочих ваг по годівницям. Отака новиночка також. Дивіться, бачите, з ґрунтозачепами. Нова форма годівнички вийшла. Теж у профмонтажа. От взяв я собі під ці місця 70, 80, 90 грамів. От, ну, сьогодні буду ловити десь на отакі 70, да? І що мені, народ, ще дуже сподобалось, вийшли різні об'єми. Тобто є отакі великі годівниці для стартового закорму і менші розміри вже для самої риболовлі. Тобто на старт поставимо такі великі, там перші 5-10 годівниць будемо годувати отаким великим об'ємом, щоб, ну, рибка скоріше знайшла наш корм, а потім можна перейти на отаку класичну годівничку, щоб в процесі самої риболовлі не перенаситити рибу кормом. Тож, давайте будемо в'язати наші оснастки. Як завжди, взяв готові монтажі. Сьогодні, до речі, на один фідер хочу поставити отаку оснасточку асиметрична петля, ну а на другий поставимо класику у вигляді патерностера. Це такі теж готові варіації фідерних оснасток. До речі, Денчику також зараз дам класичний патерностер. От людина приїхала з минулого сезону, навіть не діставала фідерні снасті. От каже: Бодя, що там в'язати, як в'язати? <laughs> Кажу, зараз я тобі дам готову оснастку, то будеш ловити. Ну, до речі, зараз ще покажу. Теж прикольно, що мені дуже сподобалось. Це в мене в цій пасочці десь вони лежать. Нові маркерні вантажки правильної форми. Дивіться, о!
Бачите, профмонтаж молодці, зробили те, що треба якраз нам під річку. Бачите, спеціальна форма для того, щоб ідеально прощупати дно. О, бачите, знову вперся наш маркерний груз. Це йде друга бровка, вже берегова. Відступаємо знову 4 метри десь. Ну, на довжину вудочки я відступаю для початку, а далі вже більш ідеально виставляюсь. От. Далі зараз перезакидаємо і будемо дивитися, що там і як. Ну, це, я думаю, те, що нам якраз потрібно. Трішки під берегом чіпляюсь за траву, бачите, коли виматую, набирається на оснащення трава. Але оті годівнички з крилами такі пластмасові, вони зроблені не просто так. Якраз така форма годівничок буде дозволяти нам без проблем піднімати нашу годівницю наверх разом з рибою і не чіпляти траву, як я це тільки що робив маркерним вантажком. Тому, бачите, все воно не просто так. Беріть на озброєння. Ну, от. Такі годівниці дуже і дуже доречні в подібних умовах. Тут, бачите, під берегом вже травичка починає підніматись, хоч її і не видно, але діставати оснастку разом з рибою вона буде знатно заважати. Тому треба якраз оці годівниці з крилами.
A few moments later.
Ну що, не пройшло і 5 хвилин, як два фідерочки в нас вже в воді. Прикормка повністю готова. Перебив я її через 4-мм сито. Як бачите, пухка, гарна, має працювати як треба. Ароматика стоїть на весь берег. <laughs> Ну і сподіваюсь, під водою рибка зацінить. Давайте, поки корм вимивається з наших закормочних годівниць, зв'яжемо декілька робочих повідців. Сьогодні по класиці починаємо ми з 0,12 жилки. Ось така в нас Gamakatsu Super G-Line. Ну, от, і відповідно з 12 номера гачка Gamakatsu LS 2033F. Це суперова класика під річку. Завжди починаю саме з 0,12 і з 12-го гачечка. Далі вже будемо дивитися, якщо буде крупна риба, є в нас і 10, і 9, і 8, і навіть 6 номери. І також є серія, як завжди, F22. От, F22 то взагалі класика на крупного ляща, особливо в таких, знаєте, 10-х розмірах, ну, 12-х, можна такі пучки черв'яка вішати, але зараз все ж таки в нас тут не чисто лящ, ну от, а різна рибка, це може бути і густірка, і плітка, і підлящики, і може якась чехонь, якщо повезе, запливе, тому Використовуємо більш класичний гачечок. Тож будемо в'язати повідці, також зробимо обов'язково вставочки з фідергама, флагман Monterey Elite в діаметрі одиничка, десь отакі по 15 см, і будемо розпочинати. От, годівнички ідеально стоять 50 і 70 грамів, 70 на правому фідері на дальнячку, 50 на ближній дистанції. Поки використовую годівниці більшого об'єму, ну а далі будемо дивитися, може перейду на отакі класичні. Дуже кайфово, що на моєму столику повністю порядок. Отакий органайзер сюди стає ідеально, бачите, роблений як під цей стіл. Тут в мене кава. По наживці у нас, до речі, буде сьогодні, як завжди, біленький опариш і пінка. Вони тут в одній пасочці в мене. І буде червоний хробачок. Вон, бачите, вже проситься. <laughs> Тож в'яжемо повідці, десь ще по декілька годівниць я закину закормочних і будемо пробувати вже з наживкою.
A few moments later.
Ні, це покльовка.
А это что? Это клюет.
О, це лящик, блядь. Ну що, народ, нарешті дочекалися першої покльовки, і рибка непогана. Ого, блін, як піддавлює, дивіться, дивіться, що творить. Це або лящик, або дуже крупна плотва. Блін, стає на місці, дивіться, що творить. Довго чекав, так, це, я думаю, лящ крупний. Дивіться, просто стає на місці. От, на ближній дистанції. Це дуже погано, тому що тяне вниз по течії. А тут у нас під берегом йде дуже-дуже така крута бровочка з травою. Да, народ, це дуже класна риба. А ну, Ден, подай підсак мені. Ого, народ, дивіться, це реально дуже класна риба. Не було взагалі клювань. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Це капець, це лящ, це по-любому лящ. Не було взагалі клювань, народ. І нарешті дочекалися рибки, бачите, на закорм підійшла риба. Ого!
Ого.
Ух, тихо, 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 тихо. Народ, там газета кіла за два. Це газета серйозна. Ай-яй-яй. Чекай, а ну Ден. Він завів через інший фідер виходить.
Ага.
Давай вже будемо заводити. Дивіться, народ, це просто нереальна газета. Лящ задвушний просто. О!
Да.
Сюди його, на базу. Коротше, я не знаю, яким я чудом його взяв. Бачите, кормушка перекинула ще раз інший фідер. А ну відкрий катуху на тому фідері.
Народ, це просто нереальна газета. Це такий десь 2-2,5 лящ. <laughs> Бачите, 0,12 жилка і 12 гачок витримали. От. І отака махіна. Бляха, я не знаю, це реально, ну, 2,5 десь лящ. Це я розумію, рибка. Ну що, народ, дивіться, дивіться, яку газету вдалося нам завалити з вами. <laughs> Коротше, перше клювання і відразу такий, ну реально задвушний, здоровенний, класний весняний лящ. Відкриваємо сезон фідера правильно. Бачите, перше клювання, он дивіться, хто думає, що 12-й гачок замалий на ляща, як він сів, просто мертво. От. І 12-та жилочка від гамакацу відпрацювала. Є фідергамчик, звісно, є правильна робота на виважування, але жилка все ж таки показала себе з найкращої сторони. Руки трішки трясуться, емоції просто вкрай. Ну що, друзі, нарешті перший Василь цього сезону пійманий. Дивіться, який красень. Реально такий задвушний, класний лящ. Видно, що вже віднерестився, хвіст он подраний, живіт пустий. Якби був набитий ікрою, то була б залізна трьошка. А так, я думаю, десь кілограмчика до 2,5 має дотягнути. Отакий красень. Зараз будемо відправляти його в садок. Риболовля почалась дуже цікаво. Супротив дав він дуже серйозний, на фідерок до 70 грамів, на такий лайтовий комплектик. Витягнув його на 0,12 жилку. Від вас, народ, чекаю на лайки. От, а ми відправляємо нашого лящика до садка і будемо перезакидатись, тому що лящ риба зграйна, можливо, там він не один. Все, народ, фідера перезакинуті, миємо підсак від слизняків <laughs> лящових. Дуже приємне заняття. До речі, сьогодні знову взяв з собою підсачок Азура Веста. О, це такий універсальний телескопічний підсак. У мене 2,5 метри, вони ще є 3-метрові. До речі, я трішечки навіть пожалкував, що не взяв 3-метровий. Він був би ще більш практичний, якщо там десь з високих круч ловити і так далі. Тут в цілому бачили, да, вистачило і цієї довжини. І, до речі, в ось таку голову цей лящик без проблем заліз. Я вже почав переживати, що не влізе, бо там газета реально була. От, але нормально. От, але якщо будете брати, то я б, напевно, брав би варіацію та, що 3-метрова. Дивіться, як він складається, покажу, хто може не знає. О, отака компактна річ. І потім отак раз, і все. Просто. Карманний підсачок, я б сказав, можна використовувати і для спінінгової риболовлі ходової, і для фідера, щоб максимально компактно все складалося. Чикс, і за секунду він готовий приймати рибку. Так, підсак ми помили, відставляємо в сторону.
От, і будемо очікувати наступне клювання. Я навіть не встиг показати вам, там, знаєте, з якої наживки я почав рибалити. Думав, там підзнімлю, як я насаджую бутерброд і так далі. Там я спочатку піночку пробиваю або опарік, а потім закриваю обережненько хробаком. Ну, от, але так, щось в спішці позакидував і, бачите, надаремно. Перший лящик в заліку. До речі, садок я поставив там з краю, тому що щось протупив і крісло дуже далеко поставив від урізу води. І просто, ну, довжини не буде вистачати, щоб поставити до кріплення з кріслом. Ну, от, ну нічого страшного, нехай стоїть там. Ми не ліниві, походимо, якщо буде що складати в той садок. От, ну дуже класно, друзі. Розпочати день з такого ляща — це мега приємно. Прикормочка, бачите, спрацювала. Ну, от, рибка підійшла. От, ну, будемо очікувати. Тут у нас порядки. Можна випити ранішньої кави з термокухля нашого. От, і просто насолодитися моментом. Оце, знаєте, найкращий момент фідерної риболовлі — це коли все закормлено, все розібрано, закинуто, і просто сидиш і очікуєш на клювання. Це той самий кайф, знаєте, коли відкинувся в зручному кріслі, ну, ти спостерігаєш собі за фідерочками. От, але, як показує практика, зазвичай сама крупна риба клює, коли ти з того крісла встаєш і кудись відходиш по справам. Я, якщо чесно, йшов взяти поїсти. Думав, зараз зроблю собі канапочку до кави. Ну, от, потім <laughs> повертаю голову, дивлюсь, фідер відстрілило і починається оце, знаєте, лящове. Ну, от. Після підсічки відразу не зрозумів. Думаю, чи лящ, чи може батониста плотва, бо такі дуже часті удари були. Але потім з кожним обертом катушки, з кожним підмотаним метром шнура було зрозуміло, що то все ж таки крупний лящ. Дуже повезло, що вдалося його взяти, що він не обірвав, тому що кормушка з цього фідера, де була риба, вона зайшла за шнур іншого. От, лящ, ну, виходить, пішов нижче по течії, от, і оснастка перекинулась за шнур. От, і якби там він почав стартувати, ну, могло статися так, що я просто банально не зміг попустити рибу, і вона могла б обірвати. Ну, але сьогодні, бачите, удача на нашій стороні. Перший трофейчик нашого фідерного сезону 2024 взято. От, заради навіть однієї такої риби вже варто було підніматися о 3 годині ранку, їхати, от, і все те діло робити, як то кажуть. Тож очікуємо наступні клювання.
Все файно, все класно. Ну, от, ну, будемо сподіватися, що лящик сьогодні прокинеться більш масово, що нарешті поклює як треба. А ось, друзі, нарешті покльовка у Сірого. В роботі арматура 2,7 метра. <laughs> Я думаю, що там має бути рибка, тому що клювало дуже і дуже непогано. Сірий минулого разу вчив. О, так це лящик, дивіться, дивіться, як арматура відпрацьовує. Це вам не фідера модні. А ну. О, це, друзі, лящ, дивіться. О, який красень. Сірий, давай. Жодного попуску. Оба! Лящ аербек? Серий.
Так.
<laughs> Так. А ти, до речі, помітив, що як тільки ти прикурюєш цю цигарку, він відразу підходить. От минулого разу, коротше, Серий Да, знову з цигаркою.
Знову з цигаркою.
Серий піймав три таких підляща. От. І всі, коли цигарка була в зубах. Тож, ну, по-народному. Серий красавчик, дивіться. На що взяв? Ну, це такий десь грам 800. Знову бутерброд, да? Покажемо для статистики, да. Є і опариш, є і хробачок. Ну, такий граміків 800 підлящик. Коротше, Сірий розпочинився. Ми чекаємо також покльовку. От, піду дивитися, що там на наших фідерках. Ви бачите, розпогодилось, вийшло сонечко і рибка прокидається. А дрібноти взагалі нема. Ні плітки, ні густірки, нічого. От тільки дуже-дуже рідкі покльовки крупної риби. Ну, в цілому нам таке підходить. О! О!
О!
О!
О!
О! Що так клюнуло? Щось дочекався, коротше, я бачу. Як...
Наконец-то, да.
Да, є якась рибка. О, нормальна рибка, чуєш. <laughs> Не пройшло й 5 годин. <laughs> О, це якийсь підлящик навіть.
Да, підлящ. Це підлящ. Ну я, коротше, бачу чисто по лящам. Коротше. Оба! О. Ну, нормально. <laughs> Раз в 5 годин можна ловити, да? Ну це в мене, до речі, на лящову вудку. Так. О! Коротше, друзі, є ще один підлящик, такий грам 500-600. Знову на бутерброд хробака і опариша. Чекав я його, може, <laughs> годин 5. Взагалі не було в мене кльову, якась дрібнота покльовувала, навіть нічого вам не знімав. Вже думав, що треба їхати додому, але щось клюнуло і наче схоже на рибу. Зараз підемо класти в садок такого підлящика. Риболовля сьогодні дуже складна, кльову нема, але іноді покльовують доволі непогані рибки. Відмиваємось від слизняків і будемо перезакидатись. Біжу, друзі, на допомогу, сірий когось тяне. А, так там невелика риба. Ну, от, хоча як для плітки, то дуже гарно. Я вже зі своєю підсакою довгою біг. <laughs> Дивіться, народ, якого батона завалив сірий. Ну така, скільки, грам 300 буде точно, а може і більше. Сірий аербек. О, ти без цигарки нарешті?
Без.
<laughs> От. Під вечір щось трішки почало клювати. То в мене підлящ, то в сірого плітка. Коротше, даремно я до тебе йшов зі своїм підсаком. У мене підсак на ляща, а в тебе плітка.
A few moments later.